Переконана, що вона залишилась жити завдяки молитвам своєї матері та власному бунтарському духу, який постійно спонукав її Через лікарську халатність маленькій півторарічній Вікторії довелося пережити відразу кілька невірних діагнозів та непотрібних операцій, стягування води з легень, якої там не виявилось, а далі і оперування хребта.
А вияснилося, що вони поставили мені діагноз саркома. Але цей вже діагноз мені остаточно поставили в 3 роки і в Києві робили мені операцію. Це десь на спині. Зробили мені цю операцію і сказали, що вона так якби не допомагає. Ну, облучання було, якби ця хіміотерапія, яка теж сказала, що вона не дієва, і фактично сказали, що я помру. Нас виписали, їдьте додому, якби що ми нічого не можемо. Ми були і в Росію, мене десь мама з татом возили, не пам'ятаю, звичайно, куди, ну, всякі там лікарі і академіки, навіть і до бабок зверталися, тобто мене повозили так доволі в багатьох містах ми були, от, і нічого мені не допомогло. І ми приїхали додому, але от фактично так все і залишилось. Я не стала на ноги.
Відтак хвороба, котра прикувала маленьку дівчинку до ліжка, так і залишилась невідомою. Рівненські ж лікарі, аби хоч якось пояснити інвалідність дитини та надати їй статусу, щоб отримувати матеріальну допомогу від держави, поставили діагноз ДЦП.
Мені ще сказали, що в мене потім ДЦП. Але як воно могло стати, це ДЦП, коли я фактично ходила до 1,5 рочки, нормально ходила, не було ніяких відхилень. От, то мені поставили ДЦП просто як якийсь діагноз, який потрібно поставити, так? От. А потім вже в 20 років я боролася з цим діагнозом, тому що ДЦП – це, знаєте, такий якийсь бар'єр. Люди бояться, по-перше, спілкування навіть з такими людьми.
Не можна ніде там поступити, ніякі, не можна там деякі оздоровчі санаторії, ну, це такі обмеження. І я зверталася до лікарів, якби, щоб вони спростували цей діагноз, мені поставили інший. А потім мені поставили спинальну мієлопатію.
Та від цього життя маленької Віти аж ніяк не стало іншим. Весела та активна дитина вперто не хотіла помічати своїх проблем. Активно займалася вдома з мамою письмом, читанням, вчилась малювати та відвідувала бабусю у селі.
Друзів в мене, як ну, не дивно, якби, що було завжди багато. Я там приїжджала до бабці в село, то там всі фактично зі мною товаришували, хлопці, дівчата. Я вигадувала всякі ігри. Тобто навіть мама колись мені таке сказала, що, каже, я дивуюся, навкруги у тебе 5-10 здорових фактично дітей, хлопців, дівчат, так? Одна ти там сидиш, всіма керуєш і всі тебе слухають. <laughs> Зі мною завжди було цікаво, напевно, і щасливе в мене було дитинство. Я не відчувала, знаєте, такої якоїсь обмеженості. Напевно, до мене таке сприйняття того, що я не така, як всі, десь прийшло в підлітковому віці, коли вже там діти почали ходити там до клубу, там зустрічатися, так, ну, мої якби то подружки. Тоді я вже зрозуміла, що я трошечки не така, тому що інколи я не можу з ними піти.
До 12 років Вікторія не відчувала дискомфорту у спілкуванні і пересуванні. Звикла долати потрібні відстані у інвалідному візку. Та ще одне страшне випробовування чекало на цю сміливу дитину. Остеомієліт – ця хвороба блокує можливість сидіти. Отож, лежачий спосіб життя тепер мала вести дівчина, котра так прагнула спілкування.
Вчителі приходили додому. Закінчила я всього 9 класів і навіть була звільнена з екзаменів по здоров'ю, по стану здоров'я. Тому потім нікуди не поступала, боялася просто, що я не зможу. Любила я малювати дуже в дитинстві. Мама сподівалася, що я буду якась художниця. Дуже любила шити одяг для ляльок. Навіть пам'ятаю, вже мені років було так підлітковий вік, і я шила лялькам, тобто навіть ховала їх, тому що було якби соромно, що я ніби бабушка моя все говорила, що ти до сих пір граєшся. Фактично я не гралася, я просто як моделі використовувала. Я любила шити. У мене тут ще така була от ціль, в 18 років я просто навчилася в'язати і вирішила собі так трошечки допомагати фінансово. В'язала на замовлення. У мене було, до речі, багато клієнтів. Ну, фактично, там спочатку, звичайно, там подружки, родичі, мої сестрички двоюрідні любили мене замовляти щось мама. І потім така рекламка пішла. Потім я їй в газету давала оголошення.
Постійне бажання удосконалюватись, активно жити, незважаючи на обмеженість, рухали Вікторію і вселяли надію у те, що все у її житті обов'язково буде добре.
Всі мені говорили, що мені потрібно змиритися з цим, так? Але я не вірила. От в мене було якесь таке от всередині відчуття, що воно має лікуватися, що такого не може бути. Ну, як себе, фактично я гнила з середини в 20 років. Перша ціль в мене завжди було вилікувати цей остеомієліт, який не давав мені жити. От це була перша ціль, а потім я собі поставила, що якщо я вилікуюсь, то можна здобути якусь професію, можна тоді почати шукати свою другу половинку.
Поставленої мети Віта таки досягнула. А допомогла телевізійна програма «Критична точка», до якої вона звернулась. Небайдужі люди, почувши про страшний діагноз, порадили їхати у донецьку лікарню, у якій працює лікар, котрий вже робив операції при остеомієліті.
Ми звернулися в лікарню 15-ту Донецької області, і мене вилікував, оперував Шупіков Олександр Вікторович. Важка, 4 місяці я там знаходилася, а фактично місяць я була взагалі на одному бочку, можна було тільки лежати, тобто не перевертатися ніяк, ні вліво, ні вправо. От, це було тяжко. Могли бути взагалі пролежні на іншій частині тіла, тобто цю лікуєш, ту травмуєш. От, і потім реабілітаційний вже 2 місяці я просто, мене там розробляли, тому що контрактура, звичайно, з'явилася.
Успішна операція не поставила Вікторію на ноги, але допомогла вільно та без болю, як це було раніше, сидіти у інвалідному візку. Окрилена успіхом, дівчина була готова до нової діяльності, до пошуків щастя.
Ну, вже коли я вилікувалась після Донецька, я приїхала, якось ми так спілкувалися з одним хлопцем, його мама Валентина Володимирівна, вона працює, ну, там в інваспорті, от, і Владислава Петрівна, Костак наш тренер, вона шукала ще так, якби, щоб сім'я розросталася в колектив. При бажанні сказали, що можу підійти, ну, їм потрібні дівчата і хлопці. Важко, звичайно, у нас зразу і візок був абсолютно не пристосований. Потім мені Ваня подарував, так скажемо, свій старенький, на якому він спочатку тренувався. От, до цих пір я на ньому тренуюся, тому що ще на свій, так скажемо, не заробила. Дуже важко добратися мені до інваспорту. Фактично я тут живу недалеко, але я долаю такий бар'єр, пандусів в мене немає, таких облаштованих. Тобто вони для галочки є в під'їзді, але насправді я їми не можу користуватися. І фактично, якщо мене Петя не може забрати або завести, це мій партнер з тренування, то я просто їду, так скажемо, додому і з надією, що мене хтось з чужих людей допоможе мені піднятися або спуститися.
3 рочки ми займаємося вже танцями по Україні. Ми їздили 2 рази на Кубок України, брали участь, але там ми не здобули медалей. Була така висока конкуренція. А чемпіонат України, то ми дворазові віце-чемпіони України.
Після досягнення успіхів у спортивних танцях на інвалідних візках Вікторія вирішила спробувати віднайти і щастя сімейне. А так як коло спілкування її не надто велике, то виклала свою фотокартку на сайті знайомств. Удача цього разу усміхнулась до неї. Аркадій з Москви звернув увагу на голубоку блондинку. Спочатку написав їй, а далі і приїхав до Рівного на побачення.
Це було минулого року, 14 травня, перша переписка наша, так скажемо. Я побачила, що людина до мене так ставиться серйозно. Він кожного дня там мені писав зранку доброго ранку, ввечері побажання доброї ночі. Він мене здивував тим, що він зранку до вечора на роботі, фізично він працює важко, і попри те він знаходив час для мене, тобто він міг прибігти з роботи, як він говорив, не їсти ще, не вмиватися, <laughs> але відкрити ноутбук і написати мені, що він вже вдома. А перша зустріч наша вже була, він приїхав на 31 жовтня. Я відкрила двері і, тобто, побачила таку посмішку щиру. Дуже, звичайно, боялася, що якийсь там буде, можливо, я не так виглядаю. Абсолютно людину нічого не злякало, він мене зразу міцно обійняв, так як свій.
Своїм він для неї справді став відразу. Спілкування продовжувалось по скайпу і в переписці, а ось після зустрічі Нового року корінний москвич зробив пропозицію руки та серця для корінної рівнянки.
Я така людина якась, ви знаєте, що от мені що по життю пропонують, да, на те я погоджуюся, я так замічаю за собою, що те, що тобі Бог дає, потрібно, значить, для чогось його спробувати.
Да, обдумал, естественно.
Нет. Ну, вы же понимаете, Аркадий, что это вам усложнит ее.
Не, ну как-то усложнит, а как-то, может, и даже наоборот облегчит.
А вот как облегчит?
Ну, она у меня экономная, скажем так. Ну, как-то с деньгами умеет обращаться, нежели в отличие от меня, допустим, да. Ну, так, то есть, ну.
А откуда вы знаете, что она с деньгами умеет обращаться?
Ну, как бы общались на эту тему, и я так вижу, мы же не первый раз уже встречаемся с ней.
Еще какие плюсы у Вики? Вообще, Вика глазами уже мужчин.
Глазами мужчины?
Да.
Ну, она, по-моему, на лицо красота. Вон. Очень, по-моему, красивая женщина. Да?
Собираетесь увезти ее в Россию?
Ну, как бы да, я хочу, и если ей там не понравится, то мы, скорее всего, приедем обратно жить. То есть это все зависит от нее. То есть я насильно никого вести туда не буду, да.
А сами на компромисс пойдете, если надо будет? Вернетесь сюда, обратно в Ровно?
Почему нет, можно. Можно и у вас жить тоже можно вполне нормально.
На початку травня Вікторія вийшла заміж. Нині всі думки тільки про те, як буде їхати в Москву та як сприйме чоловікова родина її. Втім, впевнена, що все у неї буде добре, адже не може Господь